Увага! Працює урядова гаряча лінія. Це телефонний центр спілкування уряду з громадянами. Всі дзвінки від громадян приймають фахівці урядового контактного центру та невідкладно надсилають на опрацювання відповідним органам виконавчої влади, які розглядають звернення та надають письмові відповіді заявникам.
Щодо діяльності самого виконавчого комітету, то ми готові вислухати всі пропозиції щодо оцінки роботи всіх виконавчих органів міської ради. Є анкети, анкетування у нас анонімне, заповнити анкету можна кинути в скриньку у приміщенні виконавчого комітету і також у всіх центрах. Тобто наша робота виконавчого комітету дуже контролює, контролюється громадою. Ця урядова лінія теж може виявити ті проблеми, які можна вирішувати разом або на регіональному рівні, або на національному.
Обстеження було складено двадцять п'ять приписів, було складено три протоколи адміністративних.
Зателефонувавши на урядову гарячу лінію, потрібно повідомити своє прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання і адресу, контактний телефон та чітко
Василь Іванович, Василь Іванович,
На краю столу є ще інформація про гарячу урядову лінію.
викласти суть порушеного питання, чи то скарги, чи то зауваження.
Я дуже прошу.
Гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до двадцять першої години, в суботу з восьмої до дев'ятнадцятої години, неділя та святкові дні – вихідні. Дзвінки зі стаціонарних телефонів у межах України безкоштовні. За дзвінки з мобільних телефонів абоненти самостійно оплачують відповідно до тарифів оператора мобільного зв'язку. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять.